Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєма та знайшли Марію, Йосифа та немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли стихла музика і радість святкування, з якою ми гучно зустрічали Новий рік, 2026, настав час для роздумів. Церква пропонує сьогодні, перший день Нового року, урочистість Пресвятої Богородиці Діви Марії. Умовна межа часу, яку ми щойно перетнули, усвідомлює нам нашу минущість. З одного боку, ми радіємо, що нам вдалося дожити до початку Нового року, незважаючи на війну, на загрози, на страхи, на страждання. З іншого боку, ми усвідомлюємо, що ми на рік ближче до мети. Чи є це приводом для святкування? Безумовно, так. Псалміст підказує: навчи нас рахувати наші дні, щоб ми досягли мудрості серця. Мудрість серця. Дивлячись на час, що минає, ми все більше усвідомлюємо свою відповідальність. Бог дав нам час, і наше завдання – використати цей час, цей дар як можливість творити добро. Слово Боже привітало нас сьогодні благословенням Аарона, яке можна розглядати як новорічне побажання. Нехай Господь благословить тебе і береже, нехай обдарує тебе своєю милістю і миром. Нехай Господь благословить нас у цьому новому році, береже нас і дарує мир. Лист до Галатів нагадує нам про повноту часу або сповненість часу, в який Бог звернувся до нас через свого Сина, вступивши в наш час з позачасовим посланням спасіння і даром усиновлення, що є плодом втілення. Від цього моменту Бог бачить у кожному з нас свого Сина.
На завершення октави Різдва Христового ми ще раз почули опис народження Ісуса. Це не просто повторення, але в свято Божої Матері Церква закликає нас поглянути на таємницю втілення з перспективи Матері Ісуса, обраної Богом, щоб стати Матір'ю Бога. Сьогодні ми зосереджуємо свою увагу на ній і славимо Бога за великі речі, які Він в ній звершив. Дійсно, слова Матір Божа виражають радісну впевненість, що Господь, тендітне дитя в руках своєї матері, назавжди поєднався з нашою людськістю, до такої міри, що вона вже не є тільки нашою, але й Його. Бог у людині і людина в Бозі. Назавжди. Це слова Папи Франциска. Посвячення Марії в перший день Нового року має також інше значення. Матір Ісуса представлена людям як найдосконаліше створіння і водночас перша з тих, хто повною мірою скористався дарами Христа. Сьогоднішнє Євангеліє знову малює нам події з народження Ісуса. Ми бачимо Марію, яка схиляється над дитям. Вона не все розуміє з того, що відбувається, але, як каже Євангеліє, зберігає всі ці справи і роздумує над ними у своєму серці. Можливо, сьогодні багато речей є для нас складними і незрозумілими. Тому, як Марія, потрібно молитовній задумі схилитися над дитям, побачити в ньому свого Спасителя і дозволити йому вести себе, довіряючи, що він найкраще знає, що для нас є добре. Євангеліє говорить, що всі, кому пастухи розповідали про подію в Віфлеємській печері, дивувалися їхнім словам і були охоплені подивом. На цю позицію кілька років тому звернув увагу Папа Франциск у роздумах про святкування Різдва. Щоб плідно відсвяткувати це свято, ми покликані зупинитися в трьох місцях здивування – людина, історія і церква. Першим місцем є ближній, в якому потрібно впізнати брата, бо від моменту народження Ісуса кожне обличчя несе в собі подобу Сина Божого. Другим місцем подиву є історія, в якій Бог відкриває себе. Як зазначає Папа Франциск, він любить змінювати все. Господь скидає правителів з трону, підносить смиренних, насичує голодних благами, а багатих відправляє з порожніми руками. Третім місцем для подиву є церква, яку слід бачити і дивитися очима віри, бажаючи вбачаючи в ній присутність і дію Христа. Нехай вона, Марія, допоможе нам відчути диво. Ці три дива – ближній, історія і церква через народження Ісуса, дар над дарами, незаслужений подарунок, який приносить нам спасіння. Зустріч з Ісусом змусить і нас відчути це велике диво, але ми не можемо мати цього здивування, ми не можемо зустріти Ісуса, якщо не зустрінемо Його в іншій людині, в історії та в церкві. Недарма саме сьогодні ми святкуємо Всесвітній день миру, встановлений в 1967 році святим Папою Павлом VI. Марія народила князя миру, і ми шануємо її як царицю миру. Її рукам ми довіряємо надзвичайно нагальну справу миру, особливо в тих багатьох місцях світу, де триває війна, в Україні, нашій вітчизні. За даними фахівців, минулого року відбулося аж 183 збройних конфлікти, що показує, наскільки актуальним є це наміром не тільки в нас, на нашій землі, але й всьому світі. Однак не забуваємо, що справжній мир є не чимось, що людина може досягти сама або що є результатом лише політичних угод. Він є насамперед Божим даром, про який потрібно постійно просити, а також зобов'язанням, яке вимагає терплячих зусиль і відданості його побудові день за днем.